Прославити разом з нашою молоддю у спільності нашого Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, в якому ми сьогодні сокриті, в якому ми сьогодні маємо доступ до Божої слави, до Божої благодаті. Тому ми попросимо Божого благословення на хід цього служіння, на те все, що буде відбуватися. Нехай Господь поведе, направить і дасть свою благодать на це місце. Йому нехай буде слава. Амінь. Благословений та святий наш Небесний Отець, я щиро дякую Тобі за любов і благодать Твою, за те, що цей ранок, Господь, Ти укріпив нас, Ти дав нам сили, Ти дав нам можливості, і ми маємо можливість віддати Тобі, Богу живому, цю славу, честь, хвалу і поклоніння, бо Ти єдиний Бог, Ти єдиний, який живеш на небесах, але Ти є Богом всієї вселенної, Ти є Богом всього творива Твого, і Ти сьогодні дав, Боже, милість Твою для всього, щоб ми, Господь, могли бачити, Боже, цю доброту і ласку Твою, яка проявилася до нас, щоб, Боже, поклонитися Тобі, щоб віддати Тобі всю славу і честь єдиному, істинному і правдивому Господу нашому і Спасителю нашому, в імені нашого Господа і Спасителя нашого Ісуса.